Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Продовжуємо нашу тему «Магія грошей». Сьогодні, 17 лютого, 19-й місячний день, символ якого павук або ж сіті. У цей день відкриваються канали, які пов'язують нас із минулим. День призиває оглянутися назад, призадуматися, пригадати, кого ми образили у минулому, а із ким ми були несправедливі, хто завдавав нам болю і страждання, і простити своїх кривдників, і попросити прощення у скривджених. І кожен із нас знає по своєму життєвому досвіду, що щире прощення дається нелегко, та й цей день, 19-й місячний, він особливий. В цей день саме позбавитися від негативного такого досвіду, від таких негативних емоцій, які набралися за багато років, буде набагато легше, ніж у другі. Яке ж відношення негативні емоції мають до грошей, спитаєте ви? Таке ж, як і радість. Тільки радість притягує достаток, а образи, навпаки, відштовхують їх. Як зазвичай, ми всі у свій час, час від часу стикаємося із такими емоціями. Ну, це нормально, це життя. Але якщо вони загрузли в нас надовго і ранять нашу душу роками, то тоді стають серйозною перепоною грошовій удачі. Гроші тягнуться до тих, хто наповнений радістю, настроєм та позитивом. От. До озлоблених та вічно усім невдоволених тягнуться тільки злидні. У 19-й місячний день в повітрі кружляє тільки дуже тяжка, неблагоприємна енергетика. Це день зветься павук або ж сіті. Велика неприємність така може підстерігати на кожному кроці. От. І така небезпека попасти в пастку, піддатися якомусь впливу, дурману, навіяванню, помилитися, запутатися. У цей день багатьом непорядочним, скажімо так, людям захочеться насипати солі нам на рану, от, та відняти наші сили. Тому краще обмежити контакти та телефон без потреби краще не брати. Старайтеся не приймати відповідальних рішень, не віддавати борги, не брати в борг у займ. І взагалі не брати на себе та не покладати на других, яких би то не було обов'язків, ні усних, ні письмових, бо накинете на себе сіть чи тенета. Обережно відноситеся до своїх поступків та до чужих ідей, бо це може бути обман. Не можна злитися, сваритися та проявляти Гординю. Усмиріть своє его, інакше можете втрапити в неприємності. От, в якусь таку історію, з якої тоді тяжко буде вибратися. І так, сьогодні ми не будемо здійснювати ніяких ритуалів, а робимо наголос на очищення від усякого негативу. Прибираємо перешкоди на путі до грошей. Прибрати перепони на шляху до грошей – це значить позбавитися від негативних спогадів. От, простити та відпустити від себе кривдників. Нам допоможе медитація прощення. Треба усамітнитися у тихій кімнатці та попросити різних вас не турбувати, хоча б півгодинки. Прийміть зручну позу, лежачи чи сидячи, розслабтеся, закрийте очі. І починайте згадувати неприємні ситуації свого життя, які відбулися сьогодні, вчора, за неділю, місяць тому. І так рухайтеся аж до самого дитинства. Перед вашою уявою почнуть появлятися люди, котрі колись вас образили, розчарували або ж принизили вас, а також і ті, яких образили ви самі. Зупиняйтеся перед кожним і кажіть так: я прощаю тебе за те, що ти був не такий, яким би я хотіла тебе бачити. Я люблю тебе, я тебе прощаю, я тебе відпускаю. А тим, яких скривдили ви, кажіть: прости мене, будь ласка, за те, що я тебе образила. Я тебе люблю, я тебе прощаю, я тебе відпускаю. Спитаєте, за що нам треба казати прощаю ту людину, яку ми самі образили, а тому, що вона нас спровокувала на те, щоб ми її образили. Не було б провокації, то ми б її не образили. Поступово до нас за нашою спиною залишиться цілий гурт людей. Уявіть, що вони почнуть ставати блідими, неначе в тумані, неначе тухне світло. Їхні обриси розпливаються, аж поки вони не перестануть нам вважатися різко і чітко. От, аж поки вони не перетворяться у хмаринку. А собі скажіть так: по своїй волі я побувала в минулому, простила кривдників, попросила вибачення у тих, кого образила я. І тепер я усіх прощаю і відпускаю. Я прощаю і відпускаю своє минуле. І всі погані спогади залишилися в минулому. Вони не стануть на перешкоді до моєї фінансової мрії, до мого фінансового достатку. Прочитайте «Отче наш» і все. До завтра. Вірте в те, що робите, бо по вірі нашій і дано нам буде. Амінь. На все добре. Бажаю вам успіхів у досягненні ваших мрій. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. Побачимось завтра і побалакаємо.